У складних умовах воєнних дій комунальники Харкова продовжують стояти на варті життєзабезпечення мегаполісу та працюють у всіх районах міста. Так, у Основ'янському відновлюють житлові будинки, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» демонтують аварійні елементи балконів та закривають контури будинку. У Слобідському триває реконструкція покрівлі будинку на проспекті Героїв Сталінграда. А на червоних лініях проспекту Гагаріна наводять лад та косять траву. Роботи тривають і на території приватного сектору. А у Новобаварському районі закривають воронки від ворожих снарядів. Перед цим там попрацювали робітники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» та усунули пошкодження трубопроводу. Тепловики готуються до зими і у інших районах. Звітують, вже завершено перекладку теплотраси великого діаметру.
В інших районах ведуться перекладки внутрішньоквартальних мереж. В інтенсивному режимі тривають відновлювальні роботи на джерелах теплопостачання, що постраждали від обстрілів, і тих, що потребували ремонту за регламентом. Особливу увагу приділяють не тільки тепломеханічному обладнанню, а й ремонту покрівель та благоустрою прилеглої території.
У складних умовах бойових дій працюють і бригади Харківводоканалу. Інтенсивні роботи тривають з відновлення подачі води до всіх районів Харкова.
За минулий тиждень було усунено сімдесят чотири аварійні ситуації на трубопроводах холодного водопостачання. Також ремонтники упорядкували дев'яносто п'ять оглядових колодязів на водоводах із заміною запірно-регулюючої арматури та капітально відремонтували вісімнадцять водорозбірних колонок. Для економії часу бригад аварійно-відновлювальних робіт просимо докладніше повідомляти про виток води, вказуючи місце самої точки витоку, точну адресу, надавати номер телефону заявника для уточнення. Цю інформацію можна повідомити за телефоном п'ятнадцять тридцять три.
Підтримують у чистоті та порядку і парки зі скверами. Зокрема, у Немишлянському районі спеціалісти спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд» продовжують облаштовувати квітники. Так, біля палацу спорту посадили близько півтори тисячі пеларгонії, бегонії, петунії та сальвії. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.